У нас, як правило, з 1 січня по 20 січня збільшується кількість хворих, які поступають з загостреннями хронічної гастроентерологічної патології в стаціонари міста, тобто і в хірургічне відділення з гострими панкреатитами після переїдань, великих переїдань і зловживання алкоголя. Потрібно нормально сервірувати стіл без всяких перебільшень і зберігати культуру харчування. Не їсти від 12 ночі до 6 годин ранку. Бажано ці всі продукти не вживати їх на другий день або ще й на третій день, тому що це все приводить часто до харчових отруєнь. Не злоупотребляти дуже жирною і жирною, грубою їжею, старатися робити, ну, починати застілля з більш легких продуктів, салатів овочевих.